Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже шосте вересня. Це ранок дев'ятсот двадцять шостої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І, як завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Звісно ж, ми починаємо з торецько-покровського напрямку. Але тут я скажу вам так, якихось кардинальних, критичних змін в саме цій зоні бойових дій, саме по цьому фронту, не відбувається. Російські окупанти продовжують намагатися просуватися безпосередньо на південь від Новогродівки і сформувати південний фланг для подальшого, більш успішного та безпечного наступу на Покровськ. Але їм це не вдається, не вдається, тому що вони недооцінили можливості Сил оборони України і переоцінили, як це відбувається і завжди, свої можливості. А саме досі вони продовжують битися а, своїм лобом о а, такі населені пункти, як Селидове, а також не можуть просунутися далі, ніж Галицинівка. А, по правому та лівому берегу від річки Вовча в напрямку на Желане Перше, Желане Друге і, звісно ж, окупувати Українськ. Все їм це необхідно для того, щоб мати вихід на річку Лозова. А Лозова – це саме та е, річка, по якій на північному узбережжі Сили оборони України продовжують тримати оборону на північній локації Красногорівки. Саме тієї Красногорівки, яку, яку російські окупанти вже неодноразово називали окупованою. Тобто, що воно знаходиться під їх контролем. Ні. Красногорівка дійсно знаходиться під контролем більшої частини російських окупантів за весь цей період бойових дій, який відбувався, але саме північна частина по річці Лозова на північному узбережжі – ні. Росіяни ніяк не можуть встановити контроль саме над цією локацією. Отже, ситуація наступна. Росіяни загальмувалися саме по о, південному флангу від нуль п'ять одинадцять, як я її називаю, а саме в напрямку на о, Покровськ о, для формування цього флангу. Селидово, до речі, дуже цікава локація, тому що там відбуваються, ну, насправді, феєричні події, особливо в виконанні підрозділу «Карадаг». В даному випадку я включу деякі відео від Sniper Plus телеграм-каналу, які були опубліковані напередодні, і прокоментую їх. Ми можемо бачити те, як росіяни намагаються на шляху до Селидова перекрити переїзд, залізничний переїзд, для того, щоб не відбувалося е, комунікації саме по а, цьому логістичному напрямку. А, при цьому росіяни, вони витрачають повністю боєздатну, повністю придатну для використання бойову техніку, яка і так в них є дефіцитною. Мається на увазі як танки, так і е, броньо, е, бойові броньовані машини. При цьому один з цих танків, підрозділ Карадаг, він зміг навіть затрофеїти, і ми бачимо це по е, відповідному відео. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше те, що наші підрозділи в районі Селидове зараз виконують досить важкі завдання по безпосередньо захисту цього населеного пункту. Зараз ви можете бачити, як е, відбувається процес, е, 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 ну, скажімо так, е, ростов, розштовхування е, російських е, цих Б Б М, а також танків, якими вони намагалися забити саме цей переїзд. І це все відбувається в реальному часі під час обстрілів. Тобто інженерна техніка, яка використовується саме в цей момент, вона ризикує як собою, так і своїм екіпажем. Ризик максимальний. І це все виконується на сто відсотків. Сили оборони України саме зараз в районі Селидово демонструють те, чого не було продемонстровано, на жаль, в районі Очеретина. Але це не провина рядового складу підрозділів. Одразу кажу про це. А тут є провина деяких інших посадових осіб, про яких неодноразово вже згадували в наших відкритих джерелах та відбувалися відповідні дискусії. Те, що зараз відбувається в районі Селидова, повинно було відбуватися у кожному населеному пункті на шляху до Новогродівки, яка, до речі, зараз захоплена. І Новогродівка, до речі, це один з тих населених пунктів, який повинен був тримати оборону декілька місяців. Ну, так само, як і Очеретина. І так само, як і багато інших населених пунктів від Очеретина. А, той самий Прогрес, Веселе, Сергіївка, Орлівка, Вовче, Євгенівка, Сокіл, Желанне і так далі. Чому це не відбулося? Ну, проблематика не в наших хлопцях, саме рядового складу, які виконують максимально ефективно свій функціонал. А питання вже в середній ланці. Це вже питання іншого моменту. Зараз можу сказати так.
Покровський напрямок для російських окупантів, які вважали, що вони можуть його дуже швидко захопити, він е, змінює е, свій, ну, скажімо так, назвемо це динамікою. Він змінює свою динаміку. Росіяни починають гальмувати. Гальмувати о, навіть о, більш серйозніше, аніж це відбувалося після Авдіївки чи до Авдіївки. Вони витрачають велику кількість техніки. Тут дуже цікавий момент, який полягає в м, аспекті, ну, скажімо так, оперативно-тактичного рівня. А саме, а, якщо ми подивимося на загальну зараз тенденцію просування російських окупантів, то вони своїм формуванням південного флангу е, намагаються е, зробити, ну, скажімо так, не тільки забезпечення е, безпечного напрямку для наступу на Покровськ, але, окрім всього іншого, ще і забезпечення удару на Кураховському напрямку. Тобто для них це подвійне завдання. Подвійне завдання, коли формується південний фланг для Покровського напрямку і вирішується проблематика Кураховського. Там вони концентрують велику кількість сил та засобів. Саме тому вони намагаються і тиснути на Селидове, відповідно з урахуванням охоплення усього плацдарму і при цьому з економією сил та засобів. А що ми бачимо станом на зараз? А станом на зараз ми бачимо, що в них взагалі нічого з цього не виходить. Тобто Селидове – це дуже цікавий такий бар'єр, на який е, росіяни м, вирішили все ж таки кинутись. Ну, це такий собі, це така собі бензопилка, на яку вони кинулись для того, щоб їм перерізало гірлянки. І це саме зараз відбувається. Тримаємо о, кулаки за Селидове, хлопці там тримаються. І це пов'язано не тільки з тим, що там є вигідні природні а, умови, рельєфно-ландшафтні умови. Ці умови були і в Новогродівці, але Новогродівця вона впала за тиждень. Хоча можна було б тримати набагато довше, от чесно. А Селидове, воно тримається досить серйозно. Є інші моменти в зоні бойових дій, на які треба звернути увагу, і це вже е, стосується такого собі невеличкого села, як Пречистівка.
Багато хто про це село чув? Ні. От у тому то і справа. Невеличка, це зовсім ніякої критики щодо Пречистівки. Кожне село, населений пункт, в незалежності від того, яка його площа та скільки там мешкало або мешкає е, людей, ну, чесно, вони викликають повагу, якщо вони знаходяться саме в зоні бойових дій, а не десь там в Івано-Франківській області, і вони вважають, що вони такі ж самі е, потерпілі від війни, як і мешканці Попасної, але все ж таки Пречистівка. А, хто про Пречистівку взагалі чув? Ніхто. Чому росіяни зараз її роблять якимось великим досягненням? Але я вам е, все ж таки можу пояснити. Пречистівка – це саме той населений пункт, який свого часу е, на південно-західний напрямок від Вугледару був е, відбитий та звільнений силами оборони України у дві тисячі двадцять третьому році в липні. Саме в липні Пречистівку було звільнено і розширено зону контролю Сил оборони України до фактично Павлівки під час контрнаступу двадцять третього року, влітку двадцять третього року. А росіяни фактично через майже ну, рік і два місяці змогли повернути контроль над цим населеним пунктом. Це все вкладається в загальну концепцію російських окупантів щодо повернення контролю над зоною, яку вони контролювали до початку нашого контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році. Це стосується не тільки Пречистівки, це стосується і того ж самого Старомайорського та Урожайного і їх подальшого просування на північ. Але ми ж пам'ятаємо, скільки часу вони витратили на те, щоб повернути контроль саме над цими локаціями. І е, те ж саме е, стосується і Роботинського виступу, який поки що росіяни, хоча мали задачу його зрізати до кінця літа, тобто по завершенню літа, повинно було бути що? Повинно було бути наступне. Володимир Путін, військовий злочинець, який нещодавно був з візитом до Монголії, який при цьому всьому знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, він повинен був мати на руках ось такий результат. Ми повернули під свій контроль Роботинський виступ.
Ну, повернули? Ні, не повернули. Те, що було звільнено в двадцять третьому році, продовжує бути звільненим. Те, що ви могли відбити а, ціною, скажімо так, ну, яка не може якось співвідноситися з, з чорноземом, але вони змогли це зробити а, в невеликому відсотку. Вони це зробили? Зробили. Вони мають цього якийсь глобальний стратегічний результат? Ні. Оперативний? Ні. Тактичний? О, тактичний так. Тут я можу погодитись. Але загально, знову ж таки, повторюємось, те, що вони зараз роблять, виключно е, воно відображається як повернення тих територій, які вони втратили, які до того якоюсь ціною захопили. Це що, замкнуте коло? Це уроборос? Путін сам себе жере? Ну, в принципі, так. Вони зараз починають самі себе жерти. Ті самі території, які в них повернула Україна до свого складу, вони намагаються повернути вже під свій контроль. Але при цьому найцікавіше, коли маленька Пречистівка, вона е, переходить під контроль російських окупантів, десь там, в такій, ну я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але невеличкій Курській області відбуваються зовсім інші дуже цікаві події, які найближчим часом можуть перетворитися на щось більш потужне, аніж ми бачили до цього. Що саме? Ну, я не можу вам сказати. За однією тільки причиною. Тому що всі ці події, які зараз відбуваються в Курській області, вони напряму пов'язані з подальшими успіхами наших сил оборони безпосередньо і на нашій території. Тому о, віримо в Сили оборони України, вони знають, що вони роблять. Особливо в Курській області. Особливо ті підрозділи, які зараз там, маючи настільки критичне співвідношення з ворогом, не на свою користь, продовжують розширювати зону контролю. Є ще одна дуже важлива ділянка, на яку я хотів би звернути увагу напередодні а, суботи. Чому саме напередодні суботи? Тому що в суботу у нас, як завжди, відповіді на запитання. Я нагадую, що ви можете залишати під цим відео свої запитання до мене, і на десять найцікавіших я буду відповідати саме в суботу. Я особисто відбираю саме ті, на які я і відповідаю.
І, скажімо так, субота – це день, коли я відповідаю на запитання. А неділя – це день, коли я роблю підсумки за загальний тиждень. Тому, на жаль, але ці сорок вісім годин, вони випадають з загального контексту. Але хочу звернути увагу на те, що зараз відбувається в Часовому Ярі. Часів Яр – це саме та локація, де ми тримаємо міцно оборону е, вже майже рік. І не просто рік. Тут є свої моменти. Часів Яр – це місто, на яке російські окупанти розпочали свій наступ тоді, коли вони розпочали свій наступ на Авдіївку. Авдіївка пала. Пало все, що до Авдіївки, до Очеретину. Росіяни вийшли на вже правий берег річки Вовчі. Вони дійшли до Новогродівки. Часів Яр продовжує триматися. Часів Яр – це щось, от, ви знаєте, от, коли був а, Бахмут, багато хто звертав саме на Бахмут, як на фортецю, навіть була пісня така, все таке, піар і так далі. Взагалі, я розумію, треба звертати на це увагу у фольклорі, треба на це звертати увагу медійно, але чомусь я не чую пісню про Часів Яр. Хоча Часів Яр станом на сьогодні – це дійсно фортеця. Це форте... Ну, про Бахмут можна говорити довго. І ніхто не, не зменшує ваги саме тієї стійкості, яку там тримали наші підрозділи. Але Часів Яр, Часів Яр вже майже рік, навіть довше, тримає потужний наступ з боку російських окупантів. А вони досі не можуть закріпитися на правому березі від каналу. Але є нюанс. А, росіяни отримали наказ. Вони отримали, отримали наказ до дня народження Путіна зробити йому якусь а, таку а, дуже негарне слово приходить на думку. За нього можуть навіть зробити страйк, а оскільки це не мій канал, а канал oboz ua, тому я відповідальний вдвічі. Отже, скажу так. Вони надали наказ зробити подарунок Путіну у вигляді або Покровська, або чогось іншого. І це чогось інше може бути навіть Часів Яр. Тому на Часів Яр, на жаль, зараз десантура, яка там зосереджена, вона кидає максимальну кількість свого людського ресурсу, м'ясні штурми, артилерія, еф пі ві-дрони, Дуже складна ситуація. Я скажу навіть більше. Зараз в Часовому Яру ситуація навіть складніша, аніж в торецькій агломерації. І навіть на Покровському напрямку. Мене можуть за це, звісно ж, хлопці, які зараз знаходяться в Селидове, які знаходяться на Покровському напрямку і так далі, вони можуть закритикувати. Але Часів Яр, він зараз тримається, ну, майже на ось цієї межі, коли ми можемо і коли не можемо. Це дійсно правда. Тут вирішується подальша доля саме цієї локації, Краматорського напрямку. Саме доля Краматорського напрямку сьогодні вирішується тут. І станом на сьогодні, коли я зараз записую це відео для вас, максимально наші хлопці, вони тримають цю оборону. Отже, на сьогодні я дякую вам усім за перегляд цього відео. Звісно ж, як завжди, лайк, підписка або там тиснемо на дзвоник, якщо вам все сподобалось і якщо ви отримали саме ту інформацію, яку хотіли почути, без якихось прикрас, з достатньої кількості тих даних, які ви маєте можливість отримати. Також я нагадую, знову ж таки, завтра. Завтра в нас відповіді на запитання. Ставте найбільш цікавіше запитання, і ви можете потрапити до топ десять. А вже в неділю буде огляд зони бойових дій. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Слава нації!